Ще одна цікавинка для людей. Що це тут у нас таке? Лавочка з бетону. Но є. Йдемо далі. Там будка єгерська. Оце зблизька. Йдемо далі. Йдемо далі. Ще одна будка єгерська. І що тут в нас? Ще одна лавочка для відпочинку. Ще одна лавочка для відпочинку. Йдемо далі. Роздоріжжя. Знак для велосипеда. Вон там ще один знак для велосипедистів. Вказує, куди та дорога веде. І вон там ще один знак. В ліс. Велосипедисти не заблудяться. Ліщина цвіте на повну. Ну, пройшов ще метрів сто двадцять, не знаю. Ось, будь ласка, вам ще одна лавочка. Відпочивати. І ще цікаво. Ось камінь, камінці. Малі, великі, дрібні, всілякі. А їх фермери збирають на полях і вивозять на край поля. Оце стільки камінців на полі. Це така в них глина, земля з камінцями. Глина з камінцями. І от така озимина. А земля яка, подивіться, глина. Червона, ну, така оранжева глина. Ще одне перехрестя. І отам на перехресті знак для велосипедистів. Ну, от тут дуже добре видно, яка земля.
І камінчики доволі великі. О. Вся земля в камінцях. Глина. Глина з камінцями. Це озимина. Єгерська сідушка. Ще один перекресток. І, естественно, табличка для велосипедистів. І це, крім того, на землі ще є одна, а вон там друга. От куди гроші потрачені німецьких налогоплательщиків для людей. О, будь ласочка, відпочинок. Ще ліщина цвіте вже. Ну, тут було тепло, тиждень назад тут було тепло, плюс десять. Ще купа каміння з поля. Собачку вигулюють. Жіночка. Асфальт починається. Оберігайте диких косуль. Не пускайте собак. Собака намальована, щоб собаки не бігли до косуль. Попередження. Все, вертаємося додому. Зараз побачите, що в нас на виході з лісу. А на виході з лісу в нас Асфальтована площадка безкоштовна для автомобілів, щоб залишати автомобілі і виходити вигулювати собак. Будь ласка, історія міста, карти безкоштовні, карти маршруту. Ось такі, де гуляти. Мусорник. Це ще не все. Ну, люди приїхали, собачок привезли вигулювати. Бачок для мусора. Ще одна лавочка. І що саме цікаве, тут є свічечка горить. Видно, да? Горить свічечка. І Матір Божа.